Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні буде огляд дитячих товарів в магазині sinsay. Раніше я знімала лише одяг для дорослих, одяг, взуття, там сумки. А зараз вирішила все ж таки заглянути в дитячий відділ. Звісно, сподіватися, що <clears throat> ціни будуть менші, не варто, бо ціни на рівні, як для дорослих, так і для дітей. Вони не маленькі, але в цьому магазині вони все ж таки не такі високі, десь середні. <clears throat> Так, ось такі джинси <clears throat> чотириста гривень. Щось з моїм голосом, <clears throat> вибачайте. Є різних, в різних кольорах. Ось такі штанці двісті вісімдесят гривень. Ще джинси. Написано тут на кожному, який е, зріст. двісті вісімдесят гривень. Ось такі. В різних кольорах. Ще ось така прикраса, тут вишивочка є, єдинорожок. Спідниці. Теж тут не на самих маленьких діточок, але все ж таки це дитячий відділ і є різні розміри. двісті двадцять гривень така спідниця. Вона на гудзиках. Ще ось така на резинці. І е, дуже яскраві светри. Це відділ для дівчаток чотириста сорок гривень. Костюмчик, тут штанці і е, футболочка чотириста сорок, футболка з довгим рукавом і штанці. А ціна там окремо стоїть.
Ось такий за двісті вісімдесят гривень світшот з Мікі Маусами та футболочка за сто двадцять гривень. Дуже яскравому кольорі. Ну, дівчата ж дуже люблять яскраві кольори. Особливо зараз це в тренді. Є на різні смаки. Собачий патруль, мультяшки. Але колір тут більш такий двісті двадцять гривень, темно-синій. Є ще ось в такому блакитному кольорі, майже чотириста гривень. Сукня з довгим рукавом чотириста сорок гривень. Колір дуже таки приємний. Спідниці з фатіном. А ціна таких спідниць сто сімдесят гривень, да, сто сімдесят. Ще одна сукня дитяча. Ціна двісті двадцять гривень. Тут тканина така, як ви бачите, вона як м'ята. Штанці теж з Мікі Маусами сто сімдесят гривень. Можна поєднати з тою кофтинкою. Рюкзачок дитячий, теж з Мікі Маусом. Є світловідбиваюча стрічка, що дуже корисна. Дуже красивий, симпатичний рюкзачок. І він доволі легенький. п'ятсот гривень коштує. Ось такі спортивні штани двісті вісімдесят гривень. Це на підлітка. Діснейленд тут з написом. І футболочки, і сукні. Чого тільки немає. Ще рюкзачок для дівчинки в рожевому кольорі. чотириста гривень. Я не знаю, скільки вони будуть в гарному виді, наскільки таких рюкзаків вистачить на місяць, на два при використанні дитиною. Вони дуже легенькі. Так, ще такі ось товстовочки двісті двадцять гривень.
З капюшончиком і кишенями. Ну, попереду одна кишеня. Спідниця в чорному кольорі двісті вісімдесят гривень. сто п'ятдесят два сантиметра на ріст дівчинки. Сумочки невеличкі за двісті вісімдесят гривень, блакитного кольору. Ще ось така футболочка з малюночком принт, такий як об'ємний, дуже цікавий. Ось таке пальто я тут знайшла, ну, якийсь дивний матеріал. сто шістдесят чотири рост, ціна сімсот двадцять гривень. Колір схожий на блакитний, але якийсь, ну, більш, може, м'ятний такий. Футболочка з довгим рукавом, в смужку на тринадцять-чотирнадцять років для підлітка. Її треба прати при температурі не вище тридцять градусів. Це для делікатного прання. Ось такі штанці помаранчевого кольору. Ціна на них двісті вісімдесят гривень. Ну, це теж на підлітка, не на маленьку дитину. Як ви бачите, весь відділ дитячий, він такий більш яскравий зараз. Ще покажу вам футболочки та світшоти. По сто дев'ятнадцять гривень можна придбати. Є тут і штанці ще сто сімдесят гривень ось такі. Для дівчат, для маленьких. Ще один варіант штанців. А, дивіться, тут по бокам ще й такі рюшечки є в рожевому кольорі. Для маленьких модниць.
Вони тоненькі, вони не теплі, не теплі. Так, не буду розвертати ці футболочки. Ціна сто двадцять гривень. В різних варіантах. Малюночки різні, довгий рукавчик є, є короткий, з написами. Ну, щось, я думаю, можна обрати, бо на різні смаки тут є. Ще ось такі яскраві спідниці з паєтками, кофтинки на гудзиках. Ціна чотириста гривень. Теж щось вона, ця кофтинка моє дитинство нагадала мені. чотириста сорок гривень ще ось така пухнастенька з баранчиком. І ще одна за чотириста гривень з таким ажуром, з таким узором. Колір дуже приємний. А спідниця, ну, просто <laughs> на якесь свято для дівчат. І ще ось такий варіант спідниці, легенька така, сто сімдесят гривень. Є ще в білому кольорі. Товстовочка сто, двісті двадцять гривень. Теж на підлітка більше. І до, до неї можна ще ось таку спідницю взяти. двісті вісімдесят гривень. У спідниці доволі такий плотний матеріал, тож вона на осінь підійде. До речі, ще залишилося, залишилося взуття для літа. На нього розпродаж зараз двісті сорок гривень. Так, і ще покажу вам рюкзаки, бо тут є варіанти для дівчат прям різних кольорів, з, такі, з такими прикрасами. Теж дуже вони легенькі, по п'ятсот гривень. За якість я не знаю. <laughs> Я ж кажу, не знаю, наскільки їх вистачить. У кого є діти або онуки, <laughs> скажіть, як часто ви купляєте рюкзаки? чотириста гривень. Бо треба ж туди ще багато книжок покласти.
Ось такий яскравий, хоч і на чорному фоні, але такий яскравий рюкзак є. Дуже цікавий. Наскільки ж вистачає рюкзачків на один рік, а може і на півроку. Бо я щось не думаю, що їх вистачить на два роки. Так, а тепер ми зараз перемістимося у відділ з куртками. чотириста гривень. Ось така в червоному кольорі. Куртка на осінь для дівчинки. І ще поруч є ось така. Ця вже більш товстенька. А от ще яка. Дуже тепленька, я думаю. Ну тут вже на сто чотири рост, сімсот двадцять гривень. Вона з хутром, утеплена. Гарний такий варіант. Хоча хутра, може, і не дуже тут по якості, але виглядає непогано. Ще одна модель куртки на резинці під пояс. А зараз на неї знижка чотириста двадцять гривень. За триста гривень на підлітка ось такий комбінезончик в бусковому кольорі. Не знаю, що це за тканина така. А ось які штанці. Просто як космічні якісь. п'ятсот гривень. Але я не побачила, чи є до цих штанців куртка. Ще одна модель комбінезона. Він такий теплий і доволі важкий. Він утеплений. Тож взимку буде, я думаю, і зручно, і тепло кататися на лижах або санях, ну або гуляти просто. В общем, куртки для зимніх розваг. А зима не за горами. Так, тисяча чотириста гривень ось цей варіант.
Ще одна куртка для дівчат в червоному кольорі з Мікі Маусами. п'ятсот п'ятдесят гривень. З квіточками ось така. Теж п'ятсот гривень. Ну, все так, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. Це вже для хлопчиків куртка. На неї знижка двісті вісімдесят гривень. А ще ось який кажушок я знайшла, він для малечі, але щось мені здається, що він не дуже теплий. Він тоненький. Доволі багато курток в sinsay для дітей та підлітків. Ось ще одна яскрава під поясочок. Це на осінь. п'ятсот п'ятдесят гривень вона. Трохи покажу взуття. Тут є і кросівки, і черевики. Ось такі за п'ятсот п'ятдесят черевики для дівчинки з принтом. І кросівочки. І щось схоже на кеди поруч. Ну, це кросівки за п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі є черевики. Теж п'ятсот п'ятдесят. А це вже, це вже наборчики. Так, двісті вісімдесят гривень. Піжамки. Штанці такі смугасті. Сорочка для хлопчика чотириста гривень. Приємний колір такий гірчичний. І поло.
сто п'ятдесят гривень. Поло теж для хлопчика. двісті двадцять гривень ось така класична сорочка білого кольору. Ну, може, в школу комусь треба. Шапки для хлопчиків. По сто гривень є, є дорожчі. Ось така коштує сто двадцять дев'ять гривень. Як я вже сказала, вже дуже багато тут для дітей всього. І ось майже наприкінці я знайшла для самих-самих маленьких триста шістдесят гривень ось такий комбінезончик для немовлят. І ще один в рожевому кольорі для малечі вісімсот п'ятдесят гривень. З рукавичками вони, черевики, а ми їх вже бачили, може, ну, щось схоже було, п'ятсот п'ятдесят. Ну і для маленьких ще є багато різного одягу, який їм потрібен. сто сімдесят гривень ось така. Штанці за сто тридцять. І дуже модняче взуття п'ятсот гривень. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!